Скільки вистачає такого газового балончика, щоб користуватись ось такою газовою плитою за 550 гривень? Народ, дивіться, якщо ви берете хороший газ, це сігмовський газ, це хороший газ, він не дешевий, не самий дешевий, але він працює. Вистачає на такому великому вогні буде десь година 40, скажімо так, від година 40 і вище. Але постійно ви на такому вогні готувати не будете, бо у вас воно все з каструлі буде, ну, википати постійно, якщо воно там кипить. Тобто ви його уменьшаєте, ну, відповідно регулюєте, наскільки вам потрібно там, да? Тобто, отак, дивіться, мінімаленький вогник. І ви ж не будете готувати на такій плиті 10-літрову каструлю, да, готувати. Ну, якусь там на 2, на 3, на 4 людей, да, ви зможете тут спокійно собі приготувати. Тобто цього балона вистачить орієнтовно десь 2 години. Іменно ось такого хорошого газу. За наче там дешеві балончики газу, там не буде стільки вистачати, це 100%. Плюс я тільки що пробував на ось такому і на такому газі. Мені здається, що тут навіть вогонь був менший. Ну, я не знаю, може, я помиляюсь, звісно, кому цікаво, зайдіть в профіль, полистайте, там відео є. Але, тим не менше, 2 години орієнтовно вам цього балончика буде вистачати. На плиту за 550 гривень, яка йде в кейсі, яку можна ще додатково під'єднати до великого балону через перехідник, який теж тут ось йде в кейсі. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.